Наразі історико-топонімічна комісія міськради займається активно перейменуванням одеських вулиць. Утім, серед варіантів нових топонімів практично немає імен полеглих українських героїв. В Інституті національної пам'яті вважають, що Одеська комісія гальмує ці справедливі вимоги сучасного українського суспільства. А на вашу думку, чиї імена повинні з'являтися серед одеських топонімів?
Я думаю, що доречно робити те, що е, не бере дуже багато грошей з бюджету, е, тому що добре ці гроші відправляти на дрони, наприклад.
Я все ж таки проти під час війни, тому що це багато грошей на це виходить. Але деякі вулиці, наприклад, Екатерининську, я думаю, краще б було перейменувати, але зачекати з цим.
А що, є гроші на це? Марна трата грошей. Все.
Це буде завжди доречно через десять років або зараз, тому що це пам'ять тим героям, які віддають наш, своє життя заради того, щоб ми зараз з вами вільно спілкувалися.
Считаю, что это недоцільно.
А чому?
Тому що война идет. Чем занимаются они? Сидят там. Вот такой. Вот те, что Гурвиц назвал старое название, устраивает. Екатерининская, Ришельевская. Это он еще называл.